це ісу, діяй за світом, я коридор, простирай невику кожу, покривай водами, привиспріняє своє. Горіанули своє духа і своє своє пламень огнене. Поснувайся, ми на твердий я не прекланеться по вік віка. А я, знаю, кори, задія, ні, я на гори стануть води. От закрищення твою помілю, до нас роману твоєго бояться. Господь гори, несподь, полю місто, є жосували си. Приді Натихтиця небесний привітаю то середі каменя, да дядь голова, своїх подкладай твоїх, насилиться земля. Розявай троху святою, зламу службу чоловіку. Маста дилицеї і кліп серця чоловіка, чоловіка укріпи. Задив там ти це возністяся. Є родіво жолишки туди розтують, іми горе високе, лайн камінь прибіже щезаєсе сонце позна запад сходить. Положилося тьму і без сного, що неї же продався звірі до правні є. Звірі рекаючи вузки дитин, це скати от плавли, що Ось є сонце, собравши все, і вложив свої кляху. І зайде чоловік на діло свої, і на діло своє до вечора. Як повзалося все діла твої, Господи, вся премудрістю твої сотворив єси, і сповнився земля твари твої я. море велике і пострадно та мала вік же ніж число. Животные там у кораблей Всяк Тебе піча, ти пишемо благобрем'я. Тавши твоїм себе родить, твержу твій руку вся частина, сповниться благости. Охти міша духи щезнуть, персує, возвратяться. Ось лише духа твою, созидуться, і обновиш лице землі. Буде слава Господні повіки, Возвеселиться, Господь, ділі свої. Призирай на землю творя і трястися, прикасайся верам і дим'яца, Господь, Господи, животі моє, твоєго. Да усладиться, мої сіда моя, у Господі. слава душа моя, Господа. Сонце поза запад собі положилася Я мої без Господи, Вся прямо до связа я Си. Слава Це, Сину і Святому Духу. І нині корисно, віки вікова. Аллилуйя, слава Тобі, Боже. Аллилуйя, алея. Слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Даром, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Осушні мирі, спасені душ наші, Господи, помолимся. Господи, помилуй. помилуй. Молі всього міра, властиє, не святих Божих церквей, седане і всіх. Господи, помолимся на святим храме с одной северой благодарением и страхом входящих вонь. Господи, помолимся. Господи, помолимся. О святейшем славянце Маркере и Франциста, по времени всем блаженнейшим подрядцам нашим святославе, о пресвященнейшем дроблетах архиепископа, о любых епископах наших, честном пресвитерстве, о Христе Диакон, с тесом причта людей. Господи, помолимся. Господи, помолимся. О Бог, храм народе нашим, предрежащих наших, я всем воинстве. Господи, помолимся. Господи, помилімся. О святій обителі сей, всякому граді, стране віру і живущих них. Господи, помолімся. Господи, помолімся. О благостворенню з духу і зобелі плодов земних і времних, мирне, Господи, помолімся. Господи, помолімся. О плавуючих, потешествуючих, недугуючих, страждуючих, пленених. Господи, помалімся. Господи, помалімся. Ой, збаваць, матякі, оскорби, гнів, і о спасенні, Господи, помолімся. Господи, помолімся. Ой, збавиться нам от всякої скорби, гніви, нужди, Господи, помолімся. Заступив, спасибо, помолийся храну с Божу Твоей благодатию. Пресвятово причистую преблагословенної славного Ледичцю нашу Богородицю и пресну Марію со всіми святими, поминувши сами себе, друдоровый живот наш. Христо Богу предати. Яко подобає тебе всякая слава, чести, поклонення Отцу, и святому духу, нині прессно и Смій, хай будуть вуха Твої уважні до голосу моління мого. Якщо беззаконні назиратимеш, Господи, Господи, хто встояється, бо в тебе помилування. Задля імна Твого Боже дав я тебе, Господи, дожидала душа моя, слово Твого, ховала душа моя на Господа. Вісторожі рані і до ночі, вісторожі рані, хай Ізраїль Ізраїльне, Господа. Бо в Господи, миліці, щедри в нього, ізбавління, і Він і збавить Ізраїля всіх беззаконніго. Господи, не возносилося, серце моє, і не величалося очі мої, не входив я ні в велике, ні в дивне вище за мене. Якщо не був я смиренно мудрий, але возносив душу мою, як відлучена дитина супроти матері своєї, так ти воздаси супроти душі моєї. Хай уповає Ізраїльна, Господа, від нині до віку. Помняний Господи, Давида, і всю смиренність його, як він клявся, Господеві, присягався Богові Якова. Не віду до оселі дому мого, не зійду на постелі ложу, мого, не дам сну очам моїм і відрімоти повіка моїм і спочинку, скроня моїм, поки не знайду місця Господові, скині Богові Якова. Ось почули ми, що вона в Єфраті, знайшли її на рівнинах лісистих, увійдімо до скині Його, поклинімося місця, де стояли ноги Його, а в останній Господу та й кліво святині твоєї. Священики твої задягнулися, в праведність і преподобні твої возрадуються задля твида, раба Твого не відхили лиця помазаника Твого, клявся, Господь, видовій вірністю і не зречеться її, і сплоду утроби твої посаджу на престолі Твоїм. Якщо збережу сини Твої, завіт, мій, і святоста Твої, отці, яких я навчу їх, хтось сини їх до віку сидітимуть на престолі Твої, бо обрав, Господь Сіон, гору її на оселі собі, все, поки мій, поки віку, тут оцелюся, бо боє вподобав її, добуток її, благословляючи, благословив Бог і наодою хлібом Священник її задягнув спасіння і преподобні радістю возрадуються. так вирушує рік Давидові, приготував я світильник помазанникові моєму, ворогів його, задягнув сором, а на ньому засяє святиня моя. От що краще або що маліше, ніж коли живуть брати в згоді. Це як миро на голову, що на бороду спливає, на бороду аронову, спливає на поле одежі його, Це як руса ярмонська, що спадає на гори сіонські, бо там заповів Господь благословенні і життя до віку. Ось нині благословите Господа, всі риби Господні, що стоїте у храмі Господньому, у дворах дому Бога нашого. По ночах піднесіте руки ваші до святині, і благословіте Господа. Благослови Тебе Господня Сіон, що сотворив небо і землю, славу Отцію і Сину, і Святому Духу. І нині пресновіки віковамінь. Аллилуйя, дав, слава тобі Божа. Слава Тобі Боже. Аллилуйя, Уяя, далуя, слава Тобі Боже. Так і Божа. Господи, помилінця, Господи помилуйся. Заступи і спаси, помилися, помилилися красного Боже твоєю владатію. Пресвятою, пречистою, привласною, славною владичицю нашу Богородицю, приснодіву Марію, со всіми святими, помянувши самі себе, ядро живот наш, Христу Богу придадим. Тебі, Господи! Як оце держава, та є старство, слава, ця і Святого Духа, на Ніпресну, і кивіху. Амінь. Господи, воздух тобі, I'm going <speaking in Spanish> Чесновитровисту, мавши о тебе Твої, ріки жису ще не пише вного Божія, я дам ізбавиться осуждені, радстрядів Твоїх словом. І мене ради буде віття, Господи, потерпі душа моя, слава Твоєго, душа моя, на Господа. І Же всячески Господи, Господь всіх. Обнищувають володою, страша чоловіка притерпіває, на хрестове, клятвою законою. От стражу утеля наша стража втринія, довховай ти зраїльного Господа. Разпинаєшся благодателю хотінієм, копієм живу, Ребро, твоє, пропаден, би вже вредвоє пробуденне вже знода. Стошника без смерті сточили і не безстану все вірно, слави, Твого, я страстери, таком у Господа милосів ноги, ноги спавланіє, і тої з рая, отці беззаконні Його, течає, совершивши, і виросую.

Єдине єстество, тремилиться не роздірно. Як утвердиться милості вона. Все сушесте поток, я вестися, ріка волочая, напоявчий церкву Христову Маркияни і Мартия, слава Отцю і Сину, і Святого Духу, учениці і послідок лібивши, єдиносушне Тройця, проповідника і сповідника, і з ним, за нею ними блаженні. Мечної смерті ритичеських язикоболій болі предсудисте, тім Ті, і моченичні він си Бога і теж на приємше моліти, і збавитися від бід служчим пам'ять вашу. І нині пресновібові віком, он санцейся і, і порожни, я владичиця. На кресті, як обидівши, здраканий мушені доброти, у вивні ще лише, ді доброта твоя зайде сладчайших, ді благолітіє, ті благода сіяюща. Za mądrość prostii. Господь, посеть мені, що жем'я лишить на місці злачні, там, о м'я. рим'ям. Ти, Господи, посеть мені, що жем'я лишить на місці злачній, там, о всіх рим'ям. Ісполни вечерні мотво нашого Спаде. Заступи, спаси, помили се, храна нас Боже, Твої влада Вечера все свершенна свято, мирна і безрішна. Господи, Господи, Ангела, Анагамирна вірна наставна, прехранателя души нас наших. Господи, просимо. Прошення, сталення, гріхове пришения наших. Господи, просим. Добрих і полізних душам нашим ремірую, Господа, просим. Проче, время живота нашого, мирі покаяння і скончати. Господа, просим. Молодай, Господи, стихянське кончена живота нашого, безболізне, найпослідне, мирне. І добротити на страшним судище Христові просимо. Пресвятой, пречистую, преблагословенної славною, надачи нашу Богородицю, і приснути Марію со всіми святими пам'ятными самі себе, я друдроєва живот наш Христу Богу предадим. Як облахи, любець, Бог, і святові слава, славу, Матцу, на Святому Духу, нині пресне, які мир всім. Ave, o, sapede, et preclarnitatem. <tip>

І розпасні у нас гішних, вені, в що цареві побіді, похваліся, я вселений, і вівозводу хочемо і живу, що мене в яко якого очера в руку Господні своїх, яко очеребені, в руку Госпожи своя, та хоче наші, Господу Богу, нашому, Бог, да не жалущадне, Христовообразного мистець на горі. Воздівк а малика побіждаше. Ти, ти же спаситла, не простер на Христі чесні, об'єм'я спастися од роботи Врагі, вражія ти і дай зазнання животної бажати Хриса проти супротивних ні. Всего ради слова, поклоняйся Христу Твоєму чесно. Господи, помилуй нас, якопом ногу, і сповнив Отце, оничиження. Найпачена понця душа, наше поношення, гобзующих оночиженія, го, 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 гордих. Пророці, апостоли Христові, і мученице, навчища піти, друзі, я насушною. І просвітиши язик і заблучя, і обшник Анловсотурича сини чоловіческия. Слава Сену, і Святому Духу, Разумні церкви світильнице і Тройці поборнице, маркіяни, мартирі, щитом віри, яриси, не зложивши, православ'я світа, мир просвітиша, палубонуючи сиром на постолу, а старі учителю істину дома, а рівни сторін вони злужища розділання. Забалівайся, миросли вражающе, тройське вословище, єдиницю, і оді нашся Бога. Во Бо двою єдиного Христа, благочесно всім вас піпати, стехвальні проповідаша, і це побіде з небеса, приємше благолеві, просять нам велія вилоси. Хрисної віки віковам. Хрестіття возвижена, Христе моя, коли я не сороча, тя непорочна є мати Твоя, Гридаш з плачем, і вопіяше, не покажи мені безщадну, і уже сохранилися чистої порожне ствім. Святий Боже, завди кріпкість завди безсмертний, помилуй нас, Свялий Боже, завди кріпкий завди безсмертний, помилуй нас. Слава Все, Си, Сину і Святому Духу, і нині про зловіки вікова. Хри свято, це помили нас, Господи, очисти наша, поладий, прости, беззаконня наша, святий посвятий, сили, немощі наша. І мене Твоє дожа, Господи помимо, Господи помиле, Господи помиле, славу, сину, і святому Духу, і Амінь. Отже наш, їжи єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, якона небеси на землі, хліб наш насушний даж нам дне, і остави нам долги наша, я кожи, ми оставляємо довжником нашим. І наведе на свої скушання, на ісламе нас, а збави нас Як ти царство і сели, слава, Цар і Святого Духа, на ній і Ком. Амінь. Ученик двоє це дину нравна, я маркиян славним. Аріє мене чести розрушиша, і сопротивно сушна, сину Духу, духою вірувати научиша, Павло, повинуючися, істини в учителю, тім же мечем об'ємним умроша, І присно сохрестом живущи, панастала морець спасти душі наша. Слава Богу, Сину, і Святому Духу. І нині признаємо віки вікова віковамінь, Твоє, предстати своєму ще пречистая, і Твоїми молитвами люди збавляєми. Хрестом сина Твої зі соблюдаєми, подолуй нас і благословими лечає. Помили нас, Боже, палецями на стоїмом, Тиса, що й помилуй. Господи, помилуй, Господи. Іще мовимся о святі і вшим святинцям Мархірею Францисце Папримським, облаженішим матеріалом святославі, пресвяченішим мудребетах архіпискпа, волюбих і хіпискпах наших, о святі і святі нічим, о святі нашим і гуманітіоні, служащих і послуживших в святі і бедолі сей, і о цих наших духовних, і всеї христи, браті наші. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Іще мовимся об охрим народі нашим, передажач властей наших, Господи І ще молодця пристоящих людей, хожі у тебе великі бати, і молости за тріщих нами листи, за вся православна Християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко у молестиві чоловік любець, Бог, і святові славу слава, Мацу на Святому Духу, нині пресне, які віку. Амів. Премудра. Славнішої безстрани сирафи, безслідня Бога, слава родшою, сущою вороди, дитя величагає. Слава тобі, Христе, Боже, повані наша слава тобі. Слава Тисі, навіть Славного Духу, і нині верисної віки вікові. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, істинний Бог наш, молитвами ми пречиста Матери, сили чесна житрящого креста, святих славних схвальних апостол, і святих мученик, нотарі, маркіани, мартирі, всіх святих, помилиться спасет нас, як облах, і чоловіко любить. Амінь. Благословен Бог наш, це дане ні присно, як і віко. поклонімся цареві нашому Богу, і поклонімся Христу цареві нашому Богу, і поклонімся і припадемо самому Господу Ісусу Христу цареві Богу нашому. Pelo meu meu Deus, por vós e misericórdia vós e